Скільки їжі у вашому холодильнику ви викинете, перш ніж вона потрапить на стіл? Булочки для гамбургерів з пікніка минулого літа, молоко з простроченим терміном придатності, морква, що втратила свій хрускіт. Країни по всьому світу щороку викидають величезну кількість їжі. І Сполучені Штати є одним з найгірших порушників. 37% харчових відходів у США припадає на індивідуальні домогосподарства. І приблизно 20% цих продуктів викидаються через те, що споживачі не знають, як інтерпретувати дати, якими вони марковані. Але більшість цих продуктів все ще цілком безпечні для споживання. Отже, якщо дата на нашій їжі не говорить нам про те, що щось зіпсувалося, то про що воно нам говорить? До ХХ століття шлях між тим, де їжу виробляли, і тим, де її з'їдали, був набагато прямішим. І більшість людей знали, як оцінити свіжість за допомогою зору, запаху та дотику. Але коли в супермаркетах з'явилися напівфабрикати, вік продуктів стало важче визначити. У США бакалійники використовували коди на упаковці, щоб відстежувати, як довго продукти зберігалися на полицях, а в 1970-х роках споживачі почали вимагати цю інформацію. Багато супермаркетів запровадили систему, яка діє й досі, під назвою «відкрите маркування», коли виробники продуктів харчування або роздрібні торговці маркували продукти датами, що вказували на оптимальну свіжість. Цей розпливчастий показник не мав нічого спільного зі строками придатності чи безпечністю харчових продуктів. Насправді це рішення рідко приймається з будь-яким науковим обґрунтуванням і зазвичай не існує жодних правил щодо того, які дати використовувати. Тому більшість виробників і ретейлерів зацікавлені в тому, щоб встановлювати ці дати раніше, щоб гарантувати, що покупці скуштують їхню їжу якнайкраще і повернуться за новими порціями. Це означає, що багато продуктів можна їсти і після закінчення терміну придатності, зазначеного на етикетці. Старе печиво, макарони та інші продукти, що зберігаються на полиці, можуть мати несвіжий смак, але вони не становлять загрози для здоров'я. Консерви можуть зберігатися роками, доки на них не з'являються ознаки здуття або іржі. Низькі температури в морозильній камері стримують розвиток бактерій, які спричиняють харчове отруєння, зберігаючи заморожені обіди, які зберігалися належним чином на невизначений термін. Яйця в холодильнику можна зберігати до 5 тижнів, і якщо вони зіпсуються, ваш ніс дасть вам знати. А зіпсовані продукти завжди можна виявити за неприємним запахом, слизькою поверхнею та пліснявою. Звичайно, є випадки, коли краще перестрахуватися, ніж потім шкодувати. Міністерство сільського господарства США рекомендує з'їсти або заморозити м'ясо протягом кількох днів після покупки. Після закінчення терміну придатності готові до вживання салати, м'ясні делікатеси та непастеризовані сири з більшою ймовірністю можуть містити патогенні бактерії, які можуть прослизнути повз перевірку на запах чи смак, а дати на дитячих сумішах регулюються, щоб вказати на їхню безпечність. Але хоча деякі з цих етикеток працюють за призначенням, переважна більшість ні.
В опитуванні 2019 року, в якому взяли участь понад 1000 американців, понад 70% сказали, що використовують етикетки з датою, щоб вирішити, чи їстівна їжа ще придатна до вживання, а майже 60% сказали, що викидають будь-яку їжу з простроченим терміном придатності. Ресторани та продуктові магазини часто роблять те саме. Щоб уникнути цього марнотратства, багато експертів виступають за прийняття законів вимагати, щоб на етикетках з датою споживання використовувалася одна з двох стандартних фраз: краще вжити до, щоб вказати на свіжість, або вжити до, щоб вказати на безпеку. Це рішення не ідеальне, але деякі американські дослідники підрахували, що встановлення цих стандартів на федеральному рівні могло б запобігти утворенню приблизно 398 тисяч тонн харчових відходів щороку. Продавці також можуть спробувати видаляти етикетки з датою на продуктах, як це зробили кілька британських мереж супермаркетів, щоб заохотити споживачів користуватися власним судженням. Багато експертів також виступають за політику, яка б заохочувала продуктові магазини та ресторани жертвувати непродану їжу. Наразі плутанина з датами призвела до того, що щонайменше 20 штатів США обмежили пожертвування продуктів харчування, терміном придатності яких минув, хоча федеральний уряд фактично захищає такі пожертви. Такі країни, як Франція, пішли ще далі, вимагаючи, щоб багато супермаркетів жертвували непродану їжу. Незалежно від того, що вирішить ваш уряд, найкращий спосіб запобігти харчовим відходам – це їсти те, що ви купуєте. І не забувайте, що ваші очі, ніс і язик зазвичай все, що вам потрібно, щоб вирішити це, чи придатна їжа для споживання, чи піде у компостний бак. Озвучено Дуб Студіо.